Розділ вісім. Не повторюйте помилок знов і знов. Єдина справжня помилка – це та, яка нас нічого не вчить. Хоча нам і до вподоби думки про те, що вчимося на своїх помилках з першого разу, насправді ж усі іноді наступають на ті самі граблі. Це частина людського буття. Огріхи можуть бути в поведінці, приміром, спізнюватись на роботу, чи в мисленні. Можуть проявлятися думками про те, що ви не подобаєтеся людям або не здатні спланувати будь-що заздалегідь. Усупереч тому, що хтось скаже «іншим разом я не буду одразу робити висновки», людина може повторити цю помилку, якщо не буде уважною. Ви часто застрягаєте на тому самому місці на шляху до мети. Зіткнувшись із перешкодою, ви не витрачаєте багато часу на пошук нових шляхів її подолання. Вам тяжко позбутися поганих звичок, бо знов і знов повертаєтеся до старого. Ви недовго розмірковуєте, чому спроби досягнути мети були невдалими. Ви гніваєтеся на самих себе, бо вам не сила кинути шкідливі звички. Із ваших вуст інколи лунає «Я ніколи цього не повторю», проте знов і знов це робите. Часом здається, що знаходити нові способи роботи щось потребує забагато зусиль. Вас нерідко засмучує брак самодисципліни. Мотивація діяти інакше зникає, тільки-но вам стає незручно або ви засмучені. Як ви думаєте, чому ми знов і знов однаково помиляємось? Коли ми зрікаємось помилок, то навряд чи плануємо їх аналізувати та набути уроків з них. А це, своєю чергою, підвищує сприйнятливість до повторення хиб і надалі. Часто ми чуємо такі слова «я залишусь при своїй думці». Ці слова підтвердження поведінки, але й невизнання помилок через гордість. Впертість теж значно впливає на схильних до повторення огріхів. Людина після невдалого внеску може сказати «Ну що ж таке, багато вже грошей, що не можна так полишати це діло». Втративши невелику кількість фінансів, такий вкладник, ймовірніше, буде ризикувати й далі, бо характер не дозволяє йому зупинитись.
Хтось із тих, хто ненавидить свою роботу, скаже: «Я віддала цій роботі найкращі роки свого життя, не маю бажання просто залишати все». Однак єдина річ гірша за десятирічний строк, витрачений на щось некорисне або неплідне, це додавати до цього терміну ще один день. Ще одна причина, чому хиби після першого разу не зникають, це імпульсивність. Багатьох вона спонукає обтруситись та знову на коня. Але мудріше спочатку зрозуміти, чому вершник упав, а потім намагатися знов. Велика ймовірність того, що це перетвориться на звичну справу. Жінка може починати одні невдалі стосунки за іншими, бо вона до цього звикла. Ця людина може зустрічатися з кавалерами одного соціального прошарку, які мають однакові проблеми, тому що їй не вистачає впевненості пошукати перспективніших знайомих в іншому місці. Аналогічно чоловік може щоразу зазирати до чарки, щоб зняти напруження, бо не знає, як долати складності тверезим. Уникаючи таких огріхів та діючи якось інакше, люди відчували б дискомфорт. Також існують ті, кому настільки незручно бути успішним, що вони саботують власні зусилля. Коли справи йдуть чудово, вони нервують та очікують найгіршого. Задля того, щоб позбавитись стресу, такі люди повертаються до саморуйнівних звичок та й повторюють старі помилки. Основною проблемою наших промахів є повторювання. За статистикою, переважна більшість тих, хто скидає вагу, набирає кілограми знов, а то й більше. Боротьба з зайвою вагою – це є важка справа. Тож чому хтось із болем, позбавившись її, повертається до попереднього стану? Нерідко тому, що люди повторюють старі помилки, через які зайва вага знов з'являється. Повторення тих самих помилок веде до багатьох проблем. Вам не вдасться досягти своєї мети, якщо ви і надалі будете це робити. Незалежно від того, чи намагаєтесь ви вп'яте скинути зайву вагу, або триває десята спроба зав'язати з палінням, якщо повторювати старі огріхи, то вам ніколи не досягти мети. Рішення проблеми не з'явиться. Це зачароване коло. Коли ви схибите на тому самому місці ще раз, проблеми триватимуть і, ймовірно, що далі будете просто дотримуватись старого сценарію.
Ваше сприйняття себе погіршиться. Ви може почати вважати себе неспроможною людиною або цілковитою невдахою через те, що не можете подолати певну перешкоду. Якщо перші спроби були не надто вдалими, ймовірно, що ви облишаєте справу. Ви можете розчаровувати інших, які спостерігають, як ви повторюєте старі помилки. Якщо ви завжди потрапляєте в ті самі лави, то друзі і родина можуть втомитися від ваших скарг. Ще гірше, якщо їм доводиться рятувати вас із халепи. Ви можете вигадати собі нелогічні виправдання. Замість розібратись, як ваші дії впливають на просування вперед, ви можете вирішити, що не судилося. Людина з зайвою вагою, якій складно її скинути, та яка постійно це відкладає, може просто дійти висновку. У мене просто широка кістка, моє тіло не має бути худим, мені і так гарно. Отож уникайте однаково хибити знов і знов. Проаналізуйте свої помилки. Якщо не бажаєте схибити знов, то дослідіть цей промах, відстороніться від усіх неприємних емоцій, установіть чинники, які призвели до невдач, та зробіть висновки. Поставте собі питання, що пішло не так? Поміркуйте трохи над помилками. Спробуйте виокремити факти, що призвели до помилки. Можливо, щомісяця не вистачає бюджету через те, що ви нерозсудливий покупець. Чи, може, у вашій сім'ї відбувається та сама сварка через те, що питання досі не вирішено? Подумайте, що можна було зробити краще. Під час роздумів над ситуацією пошукайте тих місць, де ви могли б діяти ліпше. Ймовірно, недостатньо довго чогось дотримуватись. Приміром, ви полишили спроби скинути вагу лише на другому тижні. Чи може промах у тому, що ви знаходите багато причин, чому не потрібно займатися вправами зараз? І зрештою, не виконуйте ефективну програму зі скиданням ваги. Дайте собі відверту оцінку. Подумайте, як інакше я можу діяти наступного разу. Казати про те, що помилка не повториться та дійсно її припуститися – це дві зовсім різні речі. Поміркуйте, як наступного разу діяти інакше, щоб уникнути старого промаху. Встановіть зрозумілі стратегії того, як не повернутися до минулих звичок. Розробіть план.
Відшукайте нову звичку на заміну старій. Замість пити алкоголь для зняття стресу людина може зайняти альтернативи. Наприклад, піти на прогулянку або зателефонувати другові. Вирішіть, яка здорова звичка допоможе уникнути повторення нездорової. Упізнавайте попереджувальні знаки того, що ви знову рухаєтесь не в той бік. Важливо весь час пам'ятати старі моделі поведінки, які можуть повернутися. Можливо, вам стане зрозуміло, що купівельна звичка знову виходить з-під контролю, коли почнете роз... робити покупки через кредитні картки. Тримайте себе під звітом. Приховати або не зважати уваги на помилки стане складніше, якщо необхідно комусь звітувати. Розмова з близьким другом або родичем, який бажає допомогти вам в цій справі, який підтримує вас в цьому, у якій ви вкажете на свої промахи, може стати в пригоді. Ведіть щоденник або зазначайте на календарі свій прогрес, щоб підвищити шанси втриматися в такому режимі. Практикуйте самодисципліну. Самоконтроль – це не та річ, яка або є, або нема. Натомість усі в змозі підняти його рівень у своєму житті. Щоб відмовитись від пачки чіпсів чи жмені печива, потрібна самодисципліна. Так само, як і для того, щоб виконувати фізичні вправи, коли немає бажання. Уникнення помилок, які можуть пустити під укіс увесь прогрес, потребує невсипущої пильності та важкої праці. Практикуйте вміння терпіти незручності. Коли вам самотньо й так і підмиває написати повідомлення колишній або колишньому, чи тягне з'їсти солодощів, які зруйнують усю дієту, тренуйте вміння зносити дискомфорт. Ведіть позитивну розмову самим з собою. У моменти слабкості реалістичні твердження допоможуть дати відсіч спокусі. Не забувайте про цілі. Зосередженість на важливості цілей допоможе знесилити спокуси. Тож, якщо ви сфокусуєтесь на тому, як буде добре, коли цілком оплатите автомобіль, або станете такою ж худенькою красунею, як на фотографії колись, обмежуйте себе. Якщо ви знаєте, що найімовірніше на зустрічі з друзями витратите багато грошей, то беріть лише незначну суму. Запишіть список причин, чому ви не бажаєте повторювати цю помилку. Носіть цей список із собою. Коли минула звичка почне надати пере...
Перечитуйте його. Список може підсилити мотивацію опиратись старій поведінці. Наприклад, знайдіть причини, чому вам варто ходити на прогулянку після вечері. Коли вам хочеться подивитись телевізор замість вправ, читайте перелік, він зміцнить прагнення рухатись далі. Навчившись на своїх помилках, ви станете сильнішими. Коли ви сприйматимете промахи не як невдачу, а як можливість стати кращим, ви зможете присвятити час та сили аналізу своїх дій, щоб надалі не повторювати їх. Насправді, сильні духом люди часто бажають поділитися своїми помилками з іншими, щоб допомогти їм уникнути подібних пасток. Зазвичай існує багато шляхів вирішення конкретного питання. Якщо поточний метод не приніс результатів, будьте готові спробувати щось інше, щоб навчитись на кожній помилці. Необхідно самоусвідомлювати та покірність, але самоусвідомлення необхідне та покірність, але набуті знання можуть стати одним із найбільш ключів до повного потенціалу. Усвідомлюйте особисту відповідальність за кожен свій промах. Розробіть письмовий план того, як не допустити повторення помилок. Впізнавайте гачки та ознаки старих моделей поведінки. Практикуйте стратегії самодисципліни.